Проінспектували нашу критичну інфраструктуру щодо опалення, так само подивилися. Е, Лікарню подивилися, там, де у нас ідуть частково відновлювані роботи, поряд із цим ідуть руйнування щодня. І ось днями вона зазнала знову ж таки ракетних ударів. Е, Ворог цілеспрямовано знищує нашу медичну інфраструктуру, таким чином, знову ж таки, чинить терор проти нашого цивільного населення. Е, Люди тримаються, тримаються героїчно. Будемо і надалі працювати щодо е, підтримки, скажімо так, належного рівня надання медичної допомоги.
Прильотів було три. Е, Будівля центральної лікарні, основне приймальне відділення практично знищено, інфекційне відділення практично знищено, поліклінічне відділення частково зруйноване, тому ви самі бачили, в яких умовах працюють наші лікарі, наші медсестри. Вони справжні герої, дійсно, в таких тяжких умовах кожного дня під обстрілами надають медичну допомогу.